Ось там у нас садок. Ми трошки його обрізали, ну все не встигли прошлий раз, як було ще тепленько. Ось старезна груша. Вона вже суха, і нам треба якось її спиляти. Там старий горіх здоровий, а он недалеко лайф нам поставили. О, чоловік ось розтопляє в хаті, щоб було тепло. Ось синички у нас прилетіли до кормушок. Ось у нас тут такі є жителі місні, місцеві синички. Ой, вдарилась головою об антенну, вона дуже низько у нас висить. І ось прилітають до нас такі синички. Їх так багато, ліс близько і дуже їх багато. Почепили он кормушечку, і он на дереві прямо як ігрушки на ялинці. Он церква Петра Калнишевського, а там в ліску заховався дуб Максима Залізняка. Ось така в нас краса. Ліс.